Хочу подякувати уряду Королівства Швеції за надану благодійну допомогу нашій територіальній громаді, саме місту Миколаївка, що дозволить нам в разі нестандартної ситуації забезпечити мешканців нашої громади теплом.
Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам. За допомогою уряду Королевства Швеція сьогодні Донецька область отримала для Миколаївської громади комплект котельного обладнання, який дозволить безперебійно проходити опалювальний сезон і не тільки 24-25 року, а й надалі. І мешканці зможуть безперебійно користуватися не тільки теплопостачанням, а й постачанням гарячої води.